Друзі, всім привіт! Ось, сьогодні ми знову на кухні. Ось, і будемо сьогодні ми робити по нашому рецепту от, квашені помідорки. Квасити ми будемо їх п'яти е, літрове ведерко. Ось. Так що беремо ми ведерко, беремо листочки хріна. От, рецептик я напишу в, під відео. Ложимо на дно. Так, ложимо на дно, беремо корінь хріну в воду і беремо листочки смородини. чотири-п'ять. Ось так, міємо зразу і ложимо теж на дно. Так, ах, який запашок пішов. Так, тепер ми беремо на дно іще часничок, пару зубчиків, його ріжемо ножиком. Силий часник, ніякого толку від його немає. Його або треба на, на прес, ось, або просто мілко-мілко різати. Так. Так. І беремо корінь хріна, пару кусочків, відправляємо його на низ. Ось так. Так. І тепер беремо ще гострий перчик. Ну, можна ще окроп було, ну, окропу у нас вже немає, а сухого я не хочу. Ось беремо ще горький перчик. Не чистимо його, ніде нічого, такими кусочками ми його теж відправляємо на низ. Теж знімаю вам, як воно є, так що не обессудьте. І вложуємо наші помідорки. Ось. Гарно наложуємо наші помідорки. Рецептик вам розказую, це десь на два з половиною кілограми помідорок. Якраз це виходить п'ятилітрове ведерко. І сюди якраз буде це розсол, що я вам буду говорити, це буде у нас на два літра води. Ось так. Налажуємо. Так, рецептик провірений, самий простий рецепт. Ми в прошлому році пробували різними рецептами, нам нічого воно не сподобалось. Так, тепер беремо знову ми листочки смородини, в воду кидаємо, миємо.
Добре промиваємо, укладаємо. Часничка сюди примерно треба середня, середня голівка така, коротше. От. Все, кришимо опять часничок. Помідорки наші такі будуть остренькі і різкі. Ось. Куштувати їх можна буде двадцять п'ять тридцять днів. Опускаємо, будемо їх опускати в погреб, в підвал, кого є. Ось. Ми ще будемо робити ще одним способом. Я ще вам засниму. Там у нас є на каналі, як ми робили з цибулею. Ось, прошлий, да, прошлий рок робили, році робили з цибулею, нам не сподобалося. Ось, нас вони не опішли зовсім. Від слова зовсім. Так. Беремо опять горький перчик. Можна кидати горошок, ну, ми кидаємо горький, нам більш подобається так. І беремо опять хрін. Такими колечками нарізаємо. Я ж кажу, самий простенький і самий бистренький рецепт. Корінь хріна дає такий особливий смак нашим помідоркам. Так, так, тепер ще беремо пару листочків хріну, будемо накривати зверху. Так, це сюди. Поки хай миється, відставляємо. Це все відставляємо. Беремо наші веса, ваги. Так. І беремо на ці два літра води, ми беремо сімдесят грам солі. п'ятдесят, сімдесят грам. Беремо два літра водички, щоб, скажімо так, було з кринички, а не з-під крана, було б щоб все добренько. Так. Висипаємо це сюди і беремо, беремо сахар тридцять п'ять сорок грамів.
Багато. О, отак. І теж висипаємо сюди. Так. Так, висипаємо сюди. І все ретельно перемішуємо, щоб у нас розтала сіль із сахаром. Ось так. Так, беремо наші помідорки. Добре розколотаю і заливаємо. Так, і зараз чуть додаємо водички. Покрив, покрила водичка наші помідорки. Ложимо зверху листочки хрін, накриваємо і до двадцять п'ять тридцять днів заносимо його в погреб, підвал, можна в холодильник. Так що всім пока, всім смачного. От, пробуйте, користуємося, ділимося.